Яким чином створити затримку на старт, тобто відтермінований старт, за допомогою застосунку Tuya? Система вже була завантажена, зарядка підключена, телефон активована Tuya, все зроблено. Тобто до машини ще не підключено. Обираємо в додатку Tuya режим Charging Mode. Вот оно, Charging Mode. Вибираємо Delayed Charging. І далі обираємо, скільки часу потрібно. Length of time. Ну, наприклад, обираємо там чотири години. Там, Confirm. Так. Одночасно зарядка змінює екран і з'являється час відтермування. Пішов час. Зараз можна підключати до авто зарядний пристрій, і він запуститься через три години п'ятдесят дев'ять сорок п'ять хвилин. Якщо потрібно зупинити цей період, переходимо в режим Real Time. Все, перезавантажується зарядний пристрій, і він вже готов до зарядження. Все, отака нескладна процедура.